Про головні події в Україні та світі просто зараз. Це необхідно буде робити. Про кого керівники підприємств мають інформувати ТЦК. Випускники підготовлені до всіх можливих ризиків. Перші 10 українців завершили навчання з обслуговування F-16. Троянські коні соціальної корупції. Ердоган звинуватив Євробачення в пропаганді. Сьогодні до Києва вже із сьомим візитом прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. За словами президента Володимира Зеленського, під час зустрічі говорили про ситуацію на передовій і першочергові оборонні потреби України. Також обговорили спільну ініціативу міністрів закордонних справ та оборони Німеччини з пошуку додаткових систем «Петріот» та інших систем ППО для нашої держави. Після набуття чинності нового закону про мобілізацію люди бояться офіційно працевлаштовуватися і доводиться навчати жінок, щоб закрити чоловічі вакансії. Про це сказав голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, мешканці області стали рідше виходити на вулицю. І це дивно, оскільки жодних заходів щодо затримання громадян не вживалося. А тим часом у постанові Кабміну йдеться про те, що керівники підприємств мають інформувати ТЦК про працівників, які відмовилися від отримання повісток. За документом це необхідно буде робити після отримання розпорядження. Також роботодавці мають інформувати терцентри про звільнення співробітників. А я нагадаю, що після отримання розпорядження ТЦК керівники мають вручити повістки працівникам та організувати їх прибуття до ТЦК. Працівникам білих підприємств зможуть надати можливість, напевно, економічного бронювання, так це називається. Про це сказав голова парламентського фінансового комітету Данило Гетманцев. За словами нардепа, до клубу потрапляють малі, середні та великі підприємства, які відповідають основним критеріям. Ну а для тих, хто не входить у клуб, нічого не змінюється. У Раді сьогодні пропонували ввести податок на бездітність, але законопроєкт відкликали через критику. За задумом народного депутата від «Слуги народу», документ мав покращити демографічну ситуацію в Україні. Проте реакції в суспільстві та серед колег не забарилися. Хтось згадував Радянський Союз, а хтось питав, а що далі? Податок на повітря? Наш кореспондент Олександр Саюн запитав у киян, як вони ставляться до подібних ідей нардепів. Давайте почуємо людей.
Це маячня просто. Ну, вони кончені там всі сидять. Їб на всю голову. Я думаю, що треба краще ввести податок, ну, не знаю, на якийсь рівень IQ і перевірити Верховну Раду. Бо мені здається, в них там всі нижче 80. Тому, блін, ну не знаю. Замість того, щоб думати, що зробити для того, щоб в нас населення повернулося, щоб ті, хто виїхав, вони просто роблять це для того, щоб людей звідси ще більше поїхали, хочуть завести, не знаю, мігрантів сюди когось, там з Індії хочуть завести, з Близького Сходу, тобто з більш бідніших країн. Зараз вони про це навіть відкрито говорять.
Які взагалі, на вашу думку, ініціативи зможуть допомогти нам подолати демографічну кризу?
Тоді, якби, наприклад, там президент стримав своє слово, ввів якийсь економічний паспорт для громадян України, да, щоб люди, які народжували, вони не переживали, що у їхніх дітей не буде майбутнього. А люди розуміли, що якась там умовно копійка там через 20-30 років, коли дитинка підросла, там 5-10 тисяч доларів в неї буде стартового мінімального капіталу. А зараз люди просто дивляться, що відбувається, і з-за цього, ну, вони точно не будуть народжувати, вони будуть просто або не народжувати, або їхати в інші країни.
Це дурість. Це було при нас, коли ми там жили ще.
За радянських часів.
Це було, ну і тоді всі знали і думали, що це дурість. Ну це просто дурість. Ну як це так? Вони побралися тільки-тільки-тільки, і вже їм податок на бездітність. Ну що це?
Заради податків, не заради підвищення народжуваності, заради податків, бо холості чоловіки платили оце все, ну, щоб збільшити податки.
І за що? Угу.
Він повинен бути.
Серйозно?
Да.
Обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, мабуть, це якось підвищить демографічну ситуацію в Україні. На даний час, мабуть, це буде як якийсь фактор роздраження, да?
Угу.
Роздратування для людей. Так що я как би за, но, мабуть, це не на часі зараз.
Угу. У вас є діти?
Є двоє.
Скільки? Двоє. Ось ви би, наприклад, платили би 0,5% від своєї зарплатні.
Так, я читав, да, я знаю. Думаю над третім.
Перші 10 українців завершили навчання з обслуговування F-16. Про це повідомили в Міноборони Нідерландів, де й відбувалися навчальні курси для українських військових. Окрім обслуговування безпосереднього обладнання літака, техніки відповідатимуть за систему рятування пілота, яка забезпечує льотчика засобами виживання протягом декількох днів. У відомстві також повідомили, що випускники курсу підготовлені до всіх можливих ризиків, пов'язаних з місією F-16.
Україна повинна мати можливість вражати військові цілі на території Росії. Про це сказав Дмитро Кулеба. Цитую: «Якщо хтось вважає, що ми маємо бути в слабкій позиції і сидіти і чекати, поки смерть прийде за нами, то не дочекаєтеся ані нашої смерті, ані нашої слабкості. І краще бути на боці України». Це кінець цитати. Також глава МЗС України вважає, що ніщо не заважає партнерам збивати російські ракети над територією України. Путін не застосує ядерну зброю в Україні. Він любить своє життя. Про це в інтерв'ю New York Times сказав президент Зеленський. За його припущенням, існує ще одна причина коливань Заходу – це бажання деяких країн зберегти торговельні та дипломатичні зв'язки з Росією.
Використовувати як захист. Як їм відповісти, коли вони б'ють по твоїх містах? І їх далекобійність така, тому що вони стоять тут, в найближчих селах до кордону України з Росією, звідти б'ють, знаючи, що ми бити не будемо, знаючи, що вони прикриваються цивільним населенням, бо розташування їх зброї серед цивільного населення Російської Федерації. Але вони спокійно на це йдуть, розуміючи, що наші партнери не дають нам дозвіл, як ви сказали.
Ердоган звинуватив Євробачення в пропаганді гендерної нейтралізації та в загрозі традиційній сім'ї. Президент Туреччини у промові після засідання Кабінету міністрів назвав учасників конкурсу троянськими кіньми соціальної корупції і сказав, що його уряд мав рацію, відмовившись від участі в конкурсі у 2012 році.
На таких заходах стало неможливо зустріти нормальну людину. Однією із найбільш очевидних сфер глобального нав'язування є політика гендерної нейтральності. Ми стали свідками цього у великих масштабах на конкурсі Євробачення, що минув минулого тижня. Вочевидь, дивні персонажі, представлені молоді, є троянськими кіньми соціального виродження. Усі визнають, що те, що відбувається на конкурсі, є свідомою політикою.
Завтра графіки погодинних відключень в Україні будуть діяти зранку та ввечері. Про це попередили в Укренерго. А коли ж це закінчиться та чи буде світло восени та взимку, розповіла новинам Лайв голова підкомітету з питань енергетичної безпеки Верховної Ради Вікторія Гриб.
Ми можемо мати все ж таки перебої з електричною енергією. А в мене та мої підписники на Фейсбук-сторінці, вони так і запитують, а чому вдень маємо світло, вночі не маємо. Ну, саме тому, що вдень ми маємо сонце, а вночі ми можемо мати вітер. Дай Боже, щоб вони, знаєте, так чередувалися.
Але ситуація критична і дуже багато зараз буде ремонтів. Саме планових ремонтів через зруйнування і не тільки. Атомна генерація завжди в нас виходила в аварійний режим, безпосередньо не аварійний, а ремонтний вже з травня по практично вересень і жовтень.
Тобто віялові відключення навпаки можуть посилитися, так?
Вони можуть підсилитися особливо, коли буде велика спека. І це може бути в липні і в серпні. Але, слава Богу, нам не потрібно все ж таки тепло.
Це точно.
<laughs> Якщо не буде електроенергії взимку, оце буде критично. Тому що, ну, уявіть собі, температура, якщо, не дай Боже, буде мінус 10 градусів, хоча б 3-4 доби, то ми не зможемо нічого зробити, якщо ми не відремонтуємо всю нашу теплову і гідрогенерацію. І мережі в тому числі, бо вони ж руйнують як генерацію, так і мережі.
Щоденно українські герої, ризикуючи життям, захищають кожен клаптик нашої землі. Одним із найгарячіших залишається напрямок міста Часів Яр. Про ситуацію на Донеччині детальніше розкаже Христя Луцик. Вона безпосередньо побувала у місті Краматорськ. Давайте почуємо.
Друзі, мої шанування глядачам каналу Новини Лайв. Мене звати Христя Луцик. Зараз я перебуваю у Донецькій області, зокрема у місті Краматорськ. Про ситуацію на цьому Краматорському напрямку, як його вже декілька тижнів у офіційних зведеннях Генштабу називають, розкажу у цьому відео. Власне, нам впродовж декількох днів вдалося поспілкуватися з нашими захисниками та волонтерами, які активно працюють на цьому напрямку. І сьогодні однією з найгарячіших точок на карті бойових дій залишається місто Часів Яр, яке росіяни активно хочуть взяти в своїй пропаганді. Вони вже неодноразово називали певні дати, до яких вони хочуть захопити місто. Це було раніше 9 травня. Власне, дуже активно вони розганяли саме цю дату у своїй пропаганді. І те, що ми бачимо сьогодні з огляду, власне, військового, то там розповідають наші військовослужбовці, росіяни намагаються у Часовому Ярі повторити ту ж тактику, яка була в декількох інших населених пунктах. Це, власне, не йти штурмом напряму у місто, а обійти його з флангів. І сьогодні ми чітко бачимо два цих фланги, з яких росіяни намагаються рухатися в напрямку міста. Це напрямок села Іванівське та напрямок сіл Богданівка та Калинівка. Росіяни у своїй пропаганді неодноразово говорили про те, що вони вже взяли чи то беруть Часів Яр, але наші сили оборони повторюють про те, що Часів Яр залишається попри дуже складну обстановку під контролем сил оборони. Окрім того, якщо говорити детальніше про тактику росіян у цьому місті, то ворог активно застосовує свої керовані авіабомби. Він намагається знищити буквально кожну будівлю, де можна бодай якось тримати оборону.
І також застосовує дуже активно свою артилерію важку, а також ударні дрони. Ця ділянка фронту залишається вкрай складною, але навіть попри такий інтенсив вогню, наші сили оборони продовжують там тримати оборону і продовжують виконувати свої бойові завдання. Якщо говорити про всю Донецьку область загалом і події тут впродовж крайньої доби, то внаслідок ворожих обстрілів постраждало двоє цивільних людей. Росіяни активно обстрілюють також місто Нью-Йорк та Торецьк, які знаходяться південніше міста Часів Яр, і там також ворог активно застосовує каби. Окрім того, під обстрілом постійно знаходиться практично щоденно місто Костянтинівка, яке залишається у практично 15 кілометрах від лінії зіткнення, яка на сьогодні є. Якщо так, то це коротка інформація з Донецької області. Продовжуємо спілкуватися з військовими і збирати для глядачів новини Live найактуальнішу інформацію. А наслідки так званого руського міра, як вони називають, ви можете бачити позаду мене. Ось один з житлових будинків у місті Краматорську, який постраждав минулого року внаслідок прильоту ворожого озброєння. Ось так виглядає те, що несе Росія на нашу українську землю тут, на українському Донбасі.